Привіт! Якщо ти працюєш у сфері краси, здоров'я, спорту чи особистісного розвитку, я маю для тебе і твоїх клієнтів чудову пропозицію. Я лікар-нутриціолог, і ми можемо стати партнерами у форматі взаємовигідної колаборації. Як це працює? Я пропоную реферальну систему. Ти отримуєш персональний промокод, який може передавати своїм клієнтам. Цей промокод дає твоїм клієнтам знижку на мої послуги, а ти отримуєш свій відсоток за кожного клієнта, який скористається твоїм кодом. Які переваги для тебе? Жодних вкладень чи ризиків, ти нічого не втрачаєш. Додатковий дохід без зайвих зусиль. Моя пропозиція додатково закріплює твоїх клієнтів за тобою, адже вони асоціюють твої рекомендації з турботою про них та додатковими можливостями через розширення твоїх можливостей. Що отримують твої клієнти? Професійний супровід у питаннях психонутриціології, здорового харчування, оздоровлення та навчання. Знижка на мої послуги та спецпропозиції, які додають ще більше довіри до тебе як до спеціаліста і людини, яка вміє співпрацювати та має багато пропозицій. Наша з тобою колаборація – це твоя можливість запропонувати своїм клієнтам додаткові можливості та цінність від тебе як спеціаліста і одночас отримати нові джерела доходу. Разом ми зможемо створити потужний синергійний ефект для твоїх клієнтів і підсилення та розвитку твого бізнесу.